І до тем господарських. Мешканці вулиці Шухевича, що в Нововолинську, не знайшли іншого виходу з ситуації, аніж посеред сесії міської ради прийти до зали і просити допомоги у своїх обранців. Після останніх дощів їх обійстя знову опинилися у воді. На місці події побували представники місцевої влади і наші кореспонденти.
На розгляд чергової сесії міської ради було винесено 13 питань. Зазвичай їх буває удвічі, а то й утричі більше. Тож депутати мали достатньо часу, аби вислухати людей, які на пленарне засідання прийшли без попередження.
Просимо і кричимо, і може десь некоректно не поступаємо, але це вже ми дуже, дуже всі знервовані. Справа в тому, що ми живемо в воді. Живемо в воді, наші городи в воді, наші люхи в воді, під нами вода.
Мешканці вулиці просили створити компетентну комісію, щоб причину, яка зарита у землі, а точніше у водних артеріях міста, виявити і ліквідувати.
500 метрів від міської ради. Центральної вулиці вода зливається в зливу, так само тече в нашу сторону. Хіба можна з центральної вулиці прямо зробити трубу, щоб вона в одне місце не зливалася з всього, з половини міста? От. І 4 роки тому була заява від мешканців вулиці. Ніяких дій.
Місяць тому мешканці зверталися до влади. Яму поглибили, але вода до неї тільки прибуває.
Йдеться мова про трубу, яка переходить через трасу Володимир-Волинський Львів, отам в районі, ну, колишнього харчокомбінату. Зараз після тих останніх двох злив десь забило всередині. Сьогодні, з самого ранку сьогодні, так як я вчора людям обіцяв, значить, комбінат комунальний взяв спеціальну машину в водоканалі і пробиває.
Ми були там. Ми були там, нічого воно не дає.
І він, значить, вони мають доти працювати, доки не проб'ють повністю ту трасу.
Цілком ймовірно, що доведеться міняти труби, які збирають воду у цьому районі і виводять її за межі міста. Але на це теж потрібні кошти.
Давайте ми спочатку обстежимо, зробимо кошторис, подивимося, що там треба зробити, а потім будемо думати, де брати кошти. Але в тому числі кошти, можливо, я сказав, і ваші.
На думку депутатів, у ситуації, що склалася, є вина й самих мешканців вулиці, які, наприклад, зрубавши дерева, гілля скидають у привуличну стічну канаву, що теж невдовзі зрівняється з землею.
Поклали там і попіляли, воно все полетить сюди і замулює. І замулює. І вчора, це ж гілки лежать, скільки вам говорити. Уже пару днів, а що не було злив за цей період?
Один день.
Так що це все одне й те саме, воно крапля до краплі привело до такого стану.
Коли комунальники прочищали труби, то чого тільки у них не знаходили. Але основна причина такої ситуації в іншому. Фахівці стверджують, що труба, у яку має стікати вода і виводитись за місто, прокладена так, що повертає її назад на багатостраждальну вулицю. Хто винахідник і виконавець цієї ідеї, зараз ніхто сказати не може. Але відомо одне – у цьому районі таки треба міняти систему водовідведення.